Потопи, Господи, и раздели язык их, яко виде беззаконие.
У неділю 11 вересня 2022 року Свято-Іоанно-Богословська релігійна громада Української православної церкви села Заболоття зібралася на літургію.
Убо, и аще бы ненавидя мя, на мя рече, укрыл бы ся от него. Ты же, человече равнодушне, Владыко мой и знаемый мой, иже купно наслаждался еси со мной.
До вашої уваги короткий відеоогляд сьогоднішнього богослужіння.
И всех озлобити насыщу.
Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси.
Руки гласы мои, возвеселится праведник о Господе и уповает на Него.
Возвеселится праведник о Господе и уповает на Него.
Праведник, яко финикс, процветет, яко кедр, иже в Ливане, умножится.
Слыша царь Ирод слух Иисусов, яве бо бысть имя Его, и глаголаше, яко Иоанн Крестяй от мертвых воста, и сего ради силы деются о Нем. Инии глаголаху, яко Илия есть, инии же глаголаху, яко пророк есть, или яко един от пророк. Слышав же Ирод рече, яко егоже аз усекнох Иоанна, той есть, той воста от мертвых. Той бо Ирод послав ят Иоанна и связа его в темнице Иродиады ради жены Филиппа, брата своего.
Софія. Софія, так?
Поцьомай. Ніка вас. Поцьомай. Умничка.
І що це за свято? Не саму смерть ми відмічаємо, а ми відмічаємо те, за що він був вбитий. За правду і за істину. Тому що він до кінця був проповідником покаяння. Недостоин иметь, значить, покайся, царю, по-іншому можна сказати. Повернися до Бога лицем. Не роби безчинства, не перелюби сотвори, ми читаємо у заповідях Господніх. От про що, браті і сестри, це говорить, це свято. Для нас це є важливим. Ми повинні з вами це добре пам'ятати і усвідомлювати, що він пострадав за істину і до кінця був проповідником покаяння. Нехай його святими молитвами милосердний Господь Бог наш Ісус Христос всім нам дасть можливість побачити свої гріхи, покаятися в них в таїнстві сповіді і, прийнявши тіло і кров Христову, іти шляхом спасіння і наслідувати Царство Небесне. Амінь.